RiverWash – це детейлінг-центр, що знаходиться в торгівельному центрі River Mall. І хоча цей проект стартував під час війни, завдяки деяким особливим моментам RiverWash за короткий час завоював увагу і здобув постійних клієнтів. Але чому мийка та детейлінг-студія на паркінгу торгівельного центра – це зручно? І як взагалі все почалося?
Щодо ідеї детейлінг студії, взагалі вона зародилася у нас з дружиною, коли ми відпочивали в Туреччині. Якось ми взяли там автомобіль в оренду, і коли ми в останній день вже вирішили свої питання в Туреччині, ми вирішили заїхати в торговий центр, закупитися в дорогу додому. На паркінгу, так само мінус другого поверху, ми звернули увагу, що там є автомийка. І це було настільки зручно, що я під'їхав, дав ключики менеджеру і пішов займатися своїми справами. Коли повернувся, моя автівка вже стояла чистенька. Приїхавши додому, ми почали роздумувати з дружиною про те, як це зробити подібне щось в Україні. Ми зразу визначили, що це буде торговий центр River Mall.
Взагалі, торговельно-розважальний центр River Mall – це, будемо так казати, перлина на цій території. Потрібно було щось таке достойне саме цього центру створити.
Отже, у жовтні 2023 року на паркінгу торгівельного центру River Mall було відкрито не просто автомийку, а справжню професійну студію детейлінгу. Але у чому різниця?
Ідея була така, що ми відкриваємо автомийку, але коли ми дізналися паралельно, що детейлінг студії це про детальність, це про сервіс високий, це про культуру по догляду, ми зрозуміли, що потрібно концепцію міняти, не автомийку, а відкривати саме детейлінг студію з можливістю правильно мити автомобілі. Суть цієї ідеї була в тому, щоб стати справді високим сервісом у цій сфері.
Для реалізації такого амбітного проекту потрібні спеціальні приміщення та складні комунікації. Але все, що було в наявності, це голий паркінг. Довелося проєктувати та будувати все з нуля. Проте в цьому була своя перевага.
Дуже добре, що працівники торгового центру пішли нам на зустріч і дуже допомогли нам взагалі у проєктуванні, тому що в торговому центрі є інженери з великим досвідом, є енергетики, які можуть нам допомогти з підрахунком потужностей, які потрібні для нашого об'єкту. Також були архітектори залучені, які проєктували сам торговий центр. Проєктні роботи велися 2-3 місяці. Були непрості етапи, тому що ми впиралися в певні труднощі, які не знали, як вирішити.
Протягом 2 місяців ми вже почали певні будівельні підготовчі роботи, облаштування архітектури в приміщеннях, це бетонні роботи, це брудні роботи. І коли ми тільки починали цю роботу, здавалося, що ми її ніколи не закінчимо. Але будівництво нашого об'єкту відбувалося протягом 3 місяців. Це було досить швидко.
Щоб забезпечити дійсно якісний сервіс, потрібно мати достатньо простору. За лаштунками знаходяться кімнати для дуже потужного обладнання, а також для персоналу, склад та інші технічні зони. Все це потребує продуманого планування.
Приміром, система вентиляції, вона займає дуже велику частину об'єму приміщення. Потрібно було придумати такий повітрообмін, щоб ми дихали нормальним повітрям, чистим, при цьому, щоб не було грибків, щоб наші хлопці не хворіли і щоб нам було тут тепло. Ми не знали, де розмістити автоматику високого тиску, тому що це теж має бути обладнана кімната спеціальна. Також нам було потрібно придумати, де буде кімната для хлопців, це перевдягальня. Це має бути приміщення, яке вмістить в себе 12-18 людей одночасно. Це насправді має бути дуже компактне, при цьому достатньо місця для всіх. А якщо ми говоримо про технологію саму, а саме про пости мийного процесу, це потрібна дуже якісна каналізація, щоб у нас не було запахів лишніх. Це має бути водонапірна система дуже потужна. Це має бути водопідготовка. Далі дуже важлива складова детейлінг студії – це компресор. Це пневмосистема, яка обладнана так само від компресору спеціальними фільтрами, яка відбирає конденсат і відбирає масляні залишки, щоб у наших пневмопістолетах ніколи не було масляних чи водяних залишків. Оскільки пневмосистему ми використовуємо перше для того, щоб обдувати автомобілі, друге для того, щоб працювати пневмоінструментом. Дуже важлива це автоматика високого тиску. Це система, яка повинна давати достатньо тиску води, щоб ми справлялися з миттям машини. Система АВД, вона має бути дуже правильно налагоджена, адже якщо її не вистроїти трошки більше тиск у гідросистемі, ніж потрібно, то ми можемо пошкодити такі покриття, як плівка, ми можемо поламати навіть пластикові бампера, пластикові деталі на автомобілях. Тому наш технолог регулярно перевіряє тиск у гідросистемі. Він дивиться, щоб це було не більше ніж 150 бар. У кожній детейлінг студії має бути якісне освітлення. Це не просто обов'язково. Без цього просто неможливо надати якісні послуги щодо мийки автомобіля, чи детейлінг його прибирання, чи його захисту. Правильне освітлення, воно показує всі недоліки. Ми використовуємо лінійне освітлення, а також точкове, щоб побачити усі подряпини на автомобілі. Для білих автомобілів ми використовуємо також жовте світло.
Тому що якщо користуватися лише білим, тоді у нашому оці з'являється така пелена, яка не дозволяє нам побачити взагалі цих царапин. Для якісного освітлення ми також використовуємо у боксах мийного посту, а також у детейлінгу точкове освітлення і прожектора від компанії Scangrip. Це дуже насправді якісне освітлення, це техніка, яка дозволяє працювати на акумуляторах, тобто це справді велика допомога на нашому об'єкті. До протиральних матеріалів ми ставимося дуже скрупульозно. Ми вибрали одні з найякісніших матеріалів японського виробника, які справді на цьому заточені дуже серйозно. Вони мають різну структуру і мають різну функціональність. Є фібри для витирання машини насухо, є вафельні ветоші для витирання скла, а також є мікрофібри для витирання лакових поверхонь автомобіля.
Це світові бренди, які не просто хороші, а вони відомі у всьому світі. І це не просто якась бюджетна лінійка, це професійна лінійка. Якщо говорити і по хімії, і по матеріалу.
Для себе ми обрали одні з топових і найкращих кварцевих покриттів. В народі їх називають керамікою, нанокерамікою. Для себе ми використовуємо виробника Jizox від SOP 99. Маємо також закриті лінійки кварцевих покриттів, які маємо лише ми.
Для того, щоб надати дійсно якісну послугу, потрібно мати професійні інструменти. Ми не використовуємо щось з ринків, щось підпольне, саморобне. Ми використовуємо дійсно професійну техніку, яку випускають спеціально для тих послуг, які ми надаємо, наприклад, полірування, мийка кузова. Хімію також використовуємо професійні лінійки, ті, які використовують не всі детейлінг-студії. Вони коштують дорожче, але результат дійсно дають набагато кращий. Тому дуже багато коштів було закладено в те, щоб закупити весь цей матеріал, всі ці інструменти, але ми дійсно бачимо, що результат від них набагато кращий.
Професійний детейлінг автомобіля – це складний процес, і щоб виконувати його якісно, необхідні майстерність і неабиякий досвід. Але саме якість послуг приваблює клієнтів до RiverWash. Як вдалося, по суті, новачку на ринку досягти такого рівня?
Замість того, щоб робити помилки на власних клієнтів, ми перейняли досвід від нашого партнера, який вже знав всі підводні камені взагалі цієї сфери. А саме ті помилки, які робили всі детейлери, всі помилки, які робили всі оператори мийного посту.
Вони спробували різну хімію, вони співпрацювали з різними компаніями, вони експериментували з різними методами і методиками. І тому вже нам дали те, що найбільш ефективно. Тобто ми вже працювали, будемо так казати, не просто з молоком, а вже з вершками.
В них є досвід по навчанню, вони використовують новітні технології, вони вкладають дуже багато в своє навчання, і вони їздять за кордон, аби співпрацювати з безпосередньо виробниками наших полірувальних машин. Це компанія Rubis. Вони їздили часто у відрядження в Японію, в Італію. Для нас це було показником того, що ці люди справді цим живуть. Перед запуском ми мали підготувати нашу команду до якісної роботи. За півроку до того, як ми почали будівництво, ми відправили нашу команду з 15 людей в Одесу до наших партнерів на навчання.
Підхід до навчання був дуже структурований, тобто одне направлення і з різних сторін спеціаліст, який це добре знає, розповідає, пояснює, відповідає на всі запитання, і не було необговорених моментів. Все, що потрібно було знати в сфері, наприклад, там перший етап – мийка кузова. Все, що потрібно знати про це, все вкладено і все зрозуміло. На наступний день відразу це закріплюється практичними заняттями. Тобто все, що нам розповіли вчора, ми сьогодні стали і зробили руками, і це запам'ятовувати набагато легше.
Після цього вони ще цілий місяць тренувалися на об'єктах нашого партнера в Одесі.
Полірували автомобілі, мили автомобілі, хімчистку робили. Тобто всі ті знання і навички, які нас вчили, нас вже конкретно на конкретних автомобілів клієнтів, ми вже відпрацьовували ці всі навички.
Основна ціль була створити таких майстрів, які не просто аби зробити, ну, воно ж блищить на сонці, наприклад, а для того, щоб це дійсно була якісна робота. Тому що подати красиво можна, в принципі, будь-яку роботу, навіть не дуже якісну, але для того, щоб вона дійсно була задовільна і відповідала тому рівню, до якого ми прагнемо, потрібно зробити трошки більше. Цьому і навчали. Не зупинятися на хорошому.
Головний принцип, і це дуже, ну так, воно підкупило нас, що якість понад усе. Нас просто <laughs> отак тикали носом в кожну пилинку, якої не має бути. І це, правда, вражає, тому що, ну, такий підхід, ну, я навіть не знаю, де ще є.
До нас заїжджають автомобілі дуже високого класу, тому іноді у людей, які починають працювати в цій сфері, є такий страх підходити до таких машин. Дуже дорогі деталі, дуже дорогий ремонт.
Автомобілі більш високого класу мають свої певні нюанси, тому підійти до такої машини і щось з нею робити буває страшно. Цей страх ми вже бачимо, що у майстрів його немає абсолютно. Вони готові підходити до всіх автомобілів і виконувати якісні роботи.
На відкриття нашої детейлінг-студії до нас приїхали партнери, які нас навчали. Вони нас супроводжували від самого початку запуску протягом 2 місяців. Команда із 2 інструкторів та одного технолога.
І вони разом з нами тут працювали. І зараз вони з нами працюють просто що онлайн. Ми з ними постійно на зв'язку, і якщо є якесь запитання, є якась задача, яка для нас нова, наприклад, ми з ними радимось, виходимо на зв'язок.
Детейлінг – це не просто набір послуг, а філософія догляду за автомобілем. Щоб кожна машина отримала ідеальний результат, потрібен особливий підхід. І ось ми підійшли до важливого питання. Що саме відрізняє підхід RiverWash від звичайного сервісу?
Насправді на кожному етапі наданню послуги, починаючи від миття автомобіля, закінчуючи поліруванням та кварцевим покриттям або навіть нанесенням плівки на автомобіль, потрібно слідувати чітко усій технології. Якщо десь пропустити якісь нюанси, які просто забув, не подумав, всі ці помилки можуть зробити велику шкоду автомобілю. Тому ми дуже скрупульозно підходимо до того, аби кожен працівник добре знав цю технологію. Коли приступаємо до роботи, у нас є технологічна карта, з допомогою якої кожен оператор мийки, а також посту детейлінгу, має слідувати саме цій технологічній карті. Коли приїжджає автомобіль, ми робимо якісну інспекцію перед початком роботи. Ми оглядаємо автомобіль на всі недоліки, які можуть вилізти під час роботи, а також недоліки, які, можливо, ми можемо, не звернувши на це увагу, пошкодити автомобілю. Тому ми детально перевіряємо автомобіль.
В інших детейлінг-студіях дуже часто відбувається так, що якщо сталося щось неприємне, грубо кажучи, десь накосячили, таке буває, тому що працюють люди. Зазвичай детейлінг-студії намагаються якось від цього відхреститися. Таке було, таке буває, закривайте це питання самі. У нас такого немає. Якщо у нас відбувається якась неприємна ситуація, ми її закриваємо для того, щоб клієнт поїхав від нас задоволений з усіма закритими питаннями. Ми не відправляємо людей з якимись проблемами від нас. До прикладу, можу провести таку ситуацію, коли запікали на AX кварцовий склад. Багато разів вже виконували цю процедуру, але Що саме пішло не так, досі не вияснили. Спалили спойлер. Він був пластиковий, його перегріли і його перекрутило. Виправити цю ситуацію вже неможливо було, тому замовляли для клієнта новий елемент з заводу.
Щодо технології детейлінгу, то скажу, мабуть, той факт, що ми робимо з допомогою технології, яка, можливо, насправді виконується трошки довше, ніж це привично робити гаражним майстрам. Приміром, ми використовуємо полірувальні машинки з ексцентриковим механізмом, що допомагає полірувати автомобіль безпечним способом. Є такий спосіб, як роторні машинки полірування. Ми також ними користуємося, але лише при початкових етапах полірування. До цього ми підходимо дуже скрупульозно. Часто ми називаємо, що наш процес полірування, він безпечний. Тобто ми робимо довше в угоду тому, щоб це було безпечно і правильно. Тому що якщо автомобіль приїхав лише тільки з салону, і на ньому використовувати роторну полірувальну машину, ми знімаємо дуже занадто великий шар лаку, який є захисним покриттям автомобіля. До цього ми підходимо дуже правильно, що ми заміряємо товщинометром кількість лаку, фарби і чи була раніше машина перефарбована. Тому що це впливає на те, як ми підбираємо свій рецепт полірування, яку ми використовуємо пасту, які круги і з яким темпом ми працюємо.
В плані підходу компанії до роботи дуже приємно, що основною завжди залишається якість. Нема такого, що зробимо автомобіль пошвидше для того, щоб швидше отримати гроші або щоб швидше відпустити клієнта. Основним завжди етапом залишається якість. Поки ми не зробимо якісну послугу, не закінчимо всі роботи до кінця, ми автомобіль не віддаємо. Плануємо час так, щоб людина могла розраховувати трошки більше по часу, але ми точно все встигнемо. Для цього, щоб людина розуміла, що вона отримує, чому на це потрібно так багато часу, наприклад, тому що є деякі послуги, на які потрібно залишити автомобіль на тиждень або навіть більше. Робимо презентації. Що таке презентація? На якомусь елементі автомобіля, наприклад, якщо це буде обслуговування шкіряних елементів, на сидіннях можемо зробити один квадратик для того, щоб людина побачила різницю, як виглядає повністю його сидіння і як буде виглядати після того, як ми закінчимо всі роботи. Людина бачить різницю і зачасту погоджується робити все і питає, що ще можливо, давайте ще декілька презентацій зробимо, що взагалі можливо зробити. Так само працює з поліруванням. Коли домовляємося з людиною на полірування автомобіля, ніколи не розповідаємо, як буде виглядати автомобіль. Ми це завжди показуємо. На перших етапах, коли домовляємося з людиною за час, говоримо, проговорюємо, які саме процедури будуть проведені, але коли автомобіль до нас заїжджає, першим етапом є презентація. Ми робимо на капоті презентацію того, який буде кінцевий результат після полірування. Людина бачить, схвалює, і тоді ми приступаємо до роботи.
У цій сфері ми хочемо бути як лікарі, які перш за все виявляють потребу автолюбителя. Якщо це людина, яка часто їздить з сім'єю по трасі, то ми обов'язково йому рекомендуємо, що автомобіль потрібно захистити антигравійною плівкою. Якщо машина стоїть на вулиці під палючим сонцем або часто під дощем, то на плівку ми радимо покривати кварцеве покриття, що має взагалі інакшу функцію захисту, а саме від органічних та хімічних опіків, які можуть бути нанесені на автомобілі.
Основною метою було створити таке місце, куди може людина приїхати, довірити свій автомобіль і бути впевнена, що з автомобілем все буде добре, буде виконана та послуга, яку він замовив, і якщо буде якась консультація, якийсь допродаж, це не буде тільки заради підняття чеку, а це буде корисна послуга, яка зробить краще його автомобіль, яка захистить його, яка відновить його, і це буде дійсно для нього корисно.
Ми стараємося показати свій підхід на першому етапі співпраці, а це саме якісно помити автомобіль. Потім, коли ми вже в процесі інспекції автомобіля бачимо, що машина потребує догляду, а саме чистка та захист шкіри, чистка від бітумних вкраплень, а також металічної стружки. Коли ми виявляємо потреби автомобіля, ми пропонуємо клієнту, що можна зробити саме такі послуги. Приміром, у нас є певні засоби, які ми використовуємо для того, щоб продемонструвати, як за допомогою цих засобів можна зняти бітумні вкраплення на автомобілі. Ми показуємо з допомогою таких засобів, наскільки скло автомобіля покрите кальцієм, і ми цього не замічаємо в ході користування автомобілем. Але коли ми відмиємо ці всі забруднення, тоді є величезний ефект. І тоді людина бачить різницю до та після.
За рік роботи ми вже напрацювали таку базу клієнтів, що не потрібно навіть пояснювати, для чого потрібні певні процедури. Люди самі це розуміють, і ми тільки вказуємо на такі нюанси, які можемо побачити тільки ми, коли беремо автомобіль в роботу.
Ми вже знаємо, що саме вимагають клієнти, на що вони звертають увагу, що для них важливо. І ми вже знаємо, як зробити так, щоб вони були задоволені. Ми вже знаємо, що потрібно зробити, як потрібно зробити і чим це потрібно зробити.
Ми хочемо створити концепцію нашої компанії як клуб любителів RiverWash, куди приїжджають наші постійні клієнти за хорошою якістю, за сервісом, за спілкуванням і за атмосферою.
Мені дуже сподобалось те, що у нас зараз є можливість для клієнтів, які приїздять до нас, привозять свої автівки, для того, щоб не просто залишити нам авто і піти гуляти в ТРЦ, а можуть дивитися за тим, як працюють з їх автомобілем. І це прикольно.
У нас є деякі клієнти, які тільки ради цього приїздять до нас, тому що їм по кайфу дивитися, як бігають біля автомобіля і що з ним роблять.
Ми побачили, що детейлінг-студія в торгівельному центрі RiverWash – це виявилося дуже зручно для власників авто. Єдине, що незручно, так це й обмеження, тобто скільки автівок ми можемо обслуговувати одночасно. Тому для нас логічно було те, що потрібно розширюватися. І на момент запису цього відео вже будуються нові приміщення, в яких буде ще 3 пости дітейлінгу. І швидше за все, на час, коли ви дивитесь це відео, ми вже їх побудували.
Отже, шлях від ідеї до реалізації був непростим, але результат говорить сам за себе. RiverWash став місцем, де якість і сервіс виходять за межі звичного, де не просто миють автомобілі, а змінюють сам підхід до догляду за ними. Тут мали бути заключні слова керівника RiverWash про високий рівень послуг, якого вони досягли.
Хочеться якось про це не дуже сильно говорити, а зробити якусь таку інтригу, щоб люди захотіли спробувати нас. Тому що коли ми про це кричимо, ми круті, ми найкращі, це не привертає увагу. Ну, мені так здається. Коли ми говоримо про те, що спробуйте і відчуйте, що таке справжній сервіс. Оце про нас.
Not just a wash, it's the art of care. Perfection's waiting everywhere. From the shine to the finest touch. Feel the difference, feel the rush.